Вітаю на каналі. Дякую за ваші лайки, підписки, коментарі, за фінансову підтримку каналу. Дякую за ваші подарунки. Днями я отримала таку чудову <clears throat> колоду у подарунок. Вона виконана в українських народних традиціях. Дуже така <laughs> говорлива, я б сказала. Ми з нею познайомилися з цією колодою от, в чаті в телеграм-каналі. Я витягувала бажаючим пораду на цій колоді, і доволі влучно вона відповідає. Тема нашого чергового розкладу сьогодні буде, що відбувається на Запорізькому напрямку. Чи дійсно росіяни там розгортають наступ, чи це елемент російської пропаганди і ІПСО. Тому ми зараз запитаємо у карт, чи дійсно росіяни розгортають наступ на Запорізькому напрямку. <clears throat> В залежності від того, що карти будуть відповідати, будемо дивитися розвиток подій. Чи дійсно росіяни розвивають наступ на Запорізькому напрямку? Покажіть нам. Ні, я не бачу по цих картах, не може бути ніякого наступу. Тому що це кубкові карти, це не карти дії. Оця карта вказує, що це наша територія, наша Запорізька, вона належить Україні, там наші люди знаходяться, ми про них пам'ятаємо, це наші території. Це не може бути наступ по лицарю кубків, це якась емоційна гра ведеться. По цій карті взагалі відбувається якийсь уход, якийсь відпочинок, якийсь, ну, не сказала би я обман, але може бути як в якійсь мірі одурманення. Ну, зараз ще раз от останню карту. Чи дійсно росіяни розвивають там наступ? Ні, це фейки і обман. Тому те, що заявляють наші офіційні джерела з військового керівництва, воно відповідає дійсності, вони так і кажуть, що це фейки. Так, по цих картах може, ну, ця карта може показувати обстріли Запоріжжя. Ми знаємо, що, наприклад, цієї ночі обстріляли Запоріжжя, скоріш за все, з установок С-300, але це вже продовжується певний час. Добре, давайте, це на зараз, отакий зріз. Давайте, що вони там задумали, російські війська, що вони там задумали? Хоча ми дивилися в якомусь бліці, і відповідь від карт була аналогічною. Так, що вони задумали?
Що вийде з того, що вони задумали, і що їх там очікує? Стосується російських військ. Що вони задумали? Паж мечів, ну, обстріли, повітря обстріли, якісь розвідувальні рейди, можливо, таке. Ну, не може бути по пажах наступ, це імпульс початковий, його треба ще розвинути. Що вдасться з цього? Помірність. Вони будуть, по-перше, це дуже <clears throat> затяжний якийсь період. По-друге, це може бути і оточення, тому що карта помірності – це коло, так? Або вони оточені з трьох, ну, як мінімум з трьох сторон. Як мінімум. Ну, звісно, з сторони Криму вони не оточені, з інших сторон вони як в рамках знаходяться. Помірність – це не про наступ. І далі, що їх там очікує? Тройка пентаклів. Ну, посилення. Їм треба для того, щоб щось там зобразити, але це не буде найближчим часом. Ні. Це карта часу, часу затягнутого, переливання з пустого в порожнє. Їм треба там посилитись, посилити все, посилити людським ресурсом, посилити технікою, тактику розробити і таке інше. Ще було питання, чи посилюють вони там свій особовий склад? Чи посилюють росіяни на Запорізькому напрямку свій особовий склад? Да, посилюють. Ну, як вам сказати, це не те, що якби тут пентаклі вийшли, то точно б сказала, що посилюють. А так є імпульс на те, щоб посилювати. А також це саме карта, яка може показувати людину. Ну, зараз ще одну карту візьмемо, чи посилюють. Ну, друзі, ну одні кубкові карти йдуть. Не може бути по кубках посилення. Так, є з якогось, чи з якогось чи напрямка, чи з там, своєї батьківщини. Вони підтягують якісь людей, але ж дивіться, це люди не можна сказати, що вони кадрові військові, не можна сказати, що вони навчені навіть. Це карта неуча. Тобто це може бути от молоді мобілізовані, срочники ще може бути. Так, стан українського війська на тому напрямку. Це Таврійський напрямок по класифікації нашого командування. Що на Таврійському напрямку стан українського війська який?
Карта Всесвіта. Ну, там, значить так, по Всесвіту це все. Є люди, є техніка, є план, є командування і таке інше. І там їх багато наших. Ну, дивіться, рицар жезлів. Це <clears throat> вказує, що там наші війська мають якісь штурмові, такі десантні чи щось таке угрупування. Ще там що наші війська. Ну, вони зараз не діють. Ну, може, відбивають атаки ворога. Ну, більше вони підкоряються якимось обставинам, наказу. Тобто, поки не йдуть не в наступ і таке інше. Що очікує українські війська там? І ще більше посилення, король Пентаклів. Можна сказати, що по королю Пентаклів це досягнення максимального успіху і результату, який ми можемо тільки собі ну, вбачати і таке інше. Це не поразка, нічого, це в позитивному ключі посилення. Туз кубків, підтримка народа, ще величезна радість очікує наші війська там іще. Четвірка жезлів. Це охорона і звільнення, тому що звідкись повинна бути радість, звільнення окупованих населених пунктів на тому напрямку. Імператриця, я питаю, як будуть діяти. Ну, буде розвиватися нова справа. Буде розвиватися там щось і дуже в позитивному руслі, тому що імператриця — це завжди справа починає рухатися, все приходить в рух, і це позитивні наслідки має. Ну, план розробляється, тройка жезлів з трьох сторон. Да, це важко на себе буде, ну, треба буде взяти на себе великі зобов'язання. Важко це все тягти, ну, проводити військові дії, сконцентрувати весь матеріально-технічний і людський ресурс ніби от в такий залізний кулак. Ну, королева Пентаклів вказує на позитивний результат. Немає наступу, карти такого не показали. Показали, що це фейк, так само, як каже наше військове керівництво, що це фейк. Немає там наступу. Немає там такого сильного посилення російських військ, якщо посилюються срочниками навіть, бо пажі випадають. Так, ну давайте, що протягом місяця на тому Таврійському напрямку відбуватиметься з точки зору військових дій? Що відбуватиметься?
Ну, атаки, атаки. І вони будуть як припинятися, ці атаки. Розумієте, оце ризикована якась справа, але четвірка мечів вказує, що ситуація не зміниться протягом місяця. І що самому місту Запоріжжя очікувати від дій ворога? Що самому місту Запоріжжя очікувати від дій ворога? Ну, я вам так скажу, по пажу, оце обстріли ж, обстріли чимось важким, так. Місяць вказує на як такі, знаєте, підступні дії. Місяць погана карта, значить, будуть можливі жертви у Запоріжжі. Також наводчики є в Запоріжжі, бо знають, куди стріляти. Ворог знає, куди стріляти. Ну, карта місяця сама по собі важка. І вона ще може вказувати на ту територію, яка Запоріжжя, ну, примикає до річки, але ж там з двох сторон місто. Ну, ніби як ліворуч. Хоча вогонь праворуч. Значить, і ту, і ту частину можуть обстрілювати. Давайте ми пораду візьмемо мешканцям Запоріжжя. Та працювати, працювати, стояти, оборону посилювати, захищати ніби своє місто, працювати над захистом міста. Саме так. З повітря треба, ну, це не з повітря, звісно, потрібен захист. Вищих сил навіть, я б сказала. Ну, це не в силах містян самих. Це вже залежить від військових. Що саме Запоріжжя, які перспективи протягом місяця двох-трьох? Давайте подивимося. Місяць, два, три. Ну, карта зірка вказує на те, що все-таки буде чи посилюватися повітряна якась захист. Загалом вказує, це ж не, це дуже благоприятний прогноз для міста. Через 2 місяці героїчна буде якась. От, значить, вони через 2 місяці, росіяни хочуть, ну, тобто місяць має пройти, і як почнеться другий місяць, вони можуть посилити обстріли, бо героїчні зусилля потрібні будуть. Ну, через 3 місяці туз пентаклів — це величезний шанс відкинути ворога взагалі туди. Туди, далеко, в портал невідомий, я б сказала.
Ну, ще одну карту візьмемо, чи підуть українські війська в контрнаступ на тому напрямку. Да, підуть. Колесниця вказує, що підуть. Через місяць ще може ця тройка мечів вказувати як удар по угрупуванню росіян, розкол. Розкол там того фронта. Це карта розкола. Да, готується. Так, таким був наш аналіз ситуації, розклад на аналіз ситуації на Запорізькому напрямку. Карта оця, як вам ще раз кажу, що вона вказує на фейки, обмани, туман війни. Можливо, росіяни відволікають увагу нашого командування, нашого суспільства, громадян наших від чогось іншого удару якогось. Ну, давайте ще запитаємо тоді, чи дійсно це туман війни і росіяни відволікають увагу від чогось більш, десь вони в іншому напрямку підуть. Чи це є відволіканням уваги? Покажіть. Ну, десь, да, десь вони накоплюють ресурс, поки, але на тому напрямку вони поки не діють. Десь вони готуються до прориву. Поки там вони не проявляють своєї активності. Десь готуються, да. Це схід. Да, на сході переміни будуть. Значить, вони відволікають нашу увагу, і знову ж таки наше військове керівництво каже, що готові і про аналізу ситуації із того, що відбувається на фронтах, наші передбачають рух на Луганському і Донецькому напрямках. Дійсно, там будуть переміни на сході. Ну і що результат? Четвірка жезлів, тройка пентаклів. От знову таки, вони забирають і вони посилюють східний напрямок. Вони забирають із своєї батьківщини знову ж ось цих срочників і туди кидають. Це, друзі, туман війни. Саме так, ну, рицар кубків випадає вдруге, а лицар кубків — це ілюзія, обман, фантазії і таке інше. Дякую за увагу і до нових зустрічей.